Вітаю! Життя – найцінніший дар. В умовах війни медична галузь – одна із найпріоритетніших, адже в її руках життя цивільних та військових. Саме тут забезпечують не лише фізичне одужання, а й психологічну підтримку, що є вкрай важливим у часи випробувань. Медицина – це тил, який допомагає тримати міцний фронт. Цьогоріч в обласному центрі завдяки владцям активно відновлювали відділення медзакладів, а спеціалісти працювали над покращенням надання послуг. Чим запам'ятався рік у медичній галузі, дивіться далі. Новітні методи цьогоріч вводили у лікуванні пацієнтів. Персонал Хмельницької міської лікарні розширив спектр послуг. Навіть ті втручання, які були проведені вперше, стали успішними завдяки старанням медиків. Відтак вдалося врятувати не одне життя.
Альбіні Ференській шістдесят сім років. Два тижні жінка потерпала від болю у нозі, втратила спокій та сон. До лікарні її доправили швидкою.
Зразу підійшли лікарі, дуже швидко надали консультації, так, і зразу нас оприділили у відділення і розказали суть, що нам робити далі.
Сразу к врача пошли. Сразу
В найкоротші терміни пацієнтку обстежили і виявили.
Було виконана комп'ютерна ангіографія аорти і артерій нижніх кінцівок з внутрівенним контрастуванням. Виявлено причину, в неї була оклюзія клуб, загальних клубових артерій, що перешкоджало достатнє потрапляння кількості крові в нижні кінцівки.
Ці порушення вирішували оперативно. Хірурги встановили штучну судину, тим самим відновили кровотік в артерії нижньої кінцівки. В Хмельницькій міській лікарні цю операцію провели вперше і одразу успішно. Нині пацієнтка відновлюється.
намного, намного лучше. Чувствую себя удобно, уютно, мягко.
Аортостегнове шунтування – одне з найбільш ефективних хірургічних втручань, що дозволяє відновити артеріальний кровотік і запобігти критичному порушенню кровообігу в артеріях та буквально врятувати кінцівку.
Операція пройшла успішно, наступив повний регрес ішемії, хворі зникли болі в спокої, хвора може на сьогоднішній день спокійно вночі спати без знеболюючих. Йде, на даний момент йде реабілітаційний період.
Допомогли встати на ноги днями й Роману. Чоловік потрапив у лікарню з політравмою.
Його було прооперовано, виконана резекція ураженої артерії, підколінної артерії правої нижньої кінцівки і замінена, цей сегмент замінений власною веною.
Відновлено магістральний тип кровотоку. На сьогоднішній день кінцівка тепла, порушень з боку прохідності крові по артеріях немає.
Все нормально. Тем более специалисты кажуть, що все хорошо. Единственное, що я п'ю ще таблетки, от, для судин, для укріплення судин. А так все.
Не болить.
Ні.
У хірургічному відділенні Хмельницької міської лікарні продовжують застосовувати новітні методи для лікування та впроваджувати сучасні технології, адже прагнуть, щоб кожен пацієнт зміг повернутися до повноцінного життя. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Не обійшлося цьогоріч і без допомоги тим, хто нас захищав. Унікальні операції проводили наші фахівці на Хмельниччині. Про одну з таких розкажемо за мить.
Відновлюють міміку обличчя. Вперше у Хмельницькому хірурги завершили операцію для військового, який під час бойового завдання отримав поранення.
В нього було кульове поранення в ділянку нижньої щелепи, в нього через все обличчя рубець післятравматичний, і цим же рубцем в нього була операція по металоостеосинтезу, йому відновлювали нижню щелепу, тому що це все було переломане. І на сьогоднішній день ми маємо в цього пацієнта лицевий параліч, тобто в нього не працююча нижня частина від середньої треті до нижньої треті обличчя.
Оперативні втручання на обличчі одні з найважчих, адже реконструюють зовнішність. Хірургів цього напрямку одиниці, а потреба у відновленні зростає. Тому фахівці з усієї України об'єднуються задля надання кваліфікованої допомоги.
Ми планували цьому пацієнту знайти залишки гілочок лицевого нерву, які не функціонували і дали цей параліч. Ми мали знайти ці гілки, підшити до цих гілочок нерв з гомілки, підшити один край цього нерва до здорової частини, до здорових гілочок лицевого нерва, провести в підслизовому шарі, вивести сюди на вражену сторону і підшити до залишків цих гілочок. Таким чином, у нас сигнал нервовий йшов би від здорової сторони по цьому нерву, який ми вставили, і передавався би на вражену сторону. Таким чином, у нас міміка була б відновлена.
Проте, зважаючи на попереднє поранення та хірургічні втручання, у пацієнта змінилась анатомія обличчя, тож навіть з надсучасним обладнанням знайти нервові гілки не вдалося.
Тому ми під час операції змінили тактику і виконали іншу операцію, яка нам дозволила підняти куток, кутик рота і симетризувати. Пацієнт, на жаль, не зможе там, да, відновити функції міміки, але в нього не буде вже цього опущення. Ми йому зробили пластичну операцію і витягнули цей кутик рота.
Рятуючи зовнішність, хірурги працюють на волонтерських засадах. Їх мета та прагнення – допомогти важким пацієнтам повернутися у суспільство.
Такі операції для військовослужбовців являються абсолютно безкоштовними. Це абсолютно наша власна ініціатива, тому що ми зараз працюємо над тим, щоб сфокусувати українську команду, і в нас є дуже потужна українська команда, яка займається травмою обличчя, переломами найскладнішими, відсутністями частин кісток, і ми зараз розвиваємо це, відсутніми частинами обличчя, ектопротезуванням.
Вже сформована команда фахівців не боїться складних операцій на обличчі, а навпаки, шукає інноваційні методи лікування, подекуди запозичуючи досвід іноземців. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Дбали цьогоріч не лише про новітні методи, а й про обладнання. Завдяки владцям вдалося відновити та покращити устаткування чималої частини медичних закладів міста. Серед них відділення анестезіології та інтенсивної терапії, патології вагітності, невідкладних станів, опікове та травматологічне. Це дозволило покращити якість надання послуг. Чи не найбільших змін зазнала Хмельницька міська дитяча лікарня. Без довгого очікування та із комфортом у Хмельницькій міській дитячій лікарні презентували два оновлені відділення – травмацентр та відділення невідкладних станів. Це частина загального проєкту, який був запущений до початку повномасштабного вторгнення. Нині його нарешті завершено. Необхідність змінювати обладнання та підходи до лікування очевидні, адже кількість пацієнтів із травмами різного ступеня вражає.
За рік звертається більше тринадцяти тисяч пацієнтів. З них три з половиною тисячі – це легка травма. Це травма забої, розтяги, перенапруження зв'язкового апарату. Близько восьмисот пацієнтів потребують невідкладних оперативних втручань. От, більше шестисот проводиться репозицій під загальним знечуленням.
Тут розташовано три зони залежно від ступеня важкості стану дитини. У відділеннях сучасні операційні, оглядові палати, ізольовані бокси та санвузли. Також все передбачено для маломобільних пацієнтів.
На даний час ми можемо робити тут оперативні втручання в критично важких хворих. Ми можемо тут робити нескладні репозиції, тобто вправлення переломів. Чому нескладні? Тому що складні репозиції потребують ще додаткового обладнання. Це дуга, вона називається, або ЕОП, це інтраопераційний рентген-пристрій. Ми в найближчих планах маємо його е- отримати. Ось ми також е- можемо проводити оперативні втручання при великих ранах, е- при ушкодженнях якихось м'яких тканин, сухожилків, м'язів і інші речі.
Ремонт та встановлене обладнання відповідають всім найсучаснішим вимогам. Кошти скерували з міського бюджету.
Це все кошти винятково міського бюджету, тому дякуємо платникам податків за те, що ми разом з вами можемо робити для наших дітей ті інвестиції, які є надзвичайно потрібні і доцільні, навіть незважаючи на війну.
Частина обладнання медичного, яка тут є, це те обладнання, яким вже міська дитяча лікарня користувалася, а частина медичного обладнання – це те, яке ми отримали від нашої активної міжнародної співпраці, від наших партнерів. Тут є і японське обладнання в проєкті Кусононе, тут є гуманітарна допомога від європейських міст.
Усі зміни у місцевих лікарнях націлені на комфорт та безпеку маленьких пацієнтів. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Закінчився ж рік скандалом. Персонал одного із медичних закладів та жителі громад зірвали сесію Хмельницької районної ради. Причиною протесту стала рекомендація обласних депутатів передати центральну районну лікарню у власність обласного серцево-судинного центру. Подробиці у наступному сюжеті.
Сесія Хмельницької районної ради завершилась під крики «Ганьба» ще до розгляду основних питань.
Шановні, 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 шановні колеги!
Депутати декілька разів оголошували перерву, намагаючись заспокоїти протестувальників, однак це не допомогло. А згодом у результаті браку кворуму засідання так і не змогло продовжитися. Основною причиною зриву стали суперечки навколо питання передачі комунального приміщення Хмельницької центральної районної лікарні у власність Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Медики та жителі громад, які прийшли на засідання, висловили категоричну незгоду з цим рішенням, побоюючись, що це зможе призвести до масового скорочення працівників, які обслуговують чотири громади – Лісогринівецьку, Чорноострівську, Гвардійську і Росошанську.
У нас травматологія, де оперуються, опікуються воєнними, у нас чудове пологове відділення, у нас терапія, де лікуються теж е, наші солдати. І багато хворих є, ну, люди пожилого віку, де їх не хочуть приймати в вищих закладах.
Ба більше, вже готовий фінансовий план на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Підписано чотирнадцять пакетів з Національною службою здоров'я України. Лікарі всі забезпечені роботою, ніхто не відправлений за свій рахунок, ні, ні в кого не було затримки по заробітній платі. Тому я рахую, що лікарня має залишатися, ну, в цей непростий час має залишатися на балансі Хмельницької районної ради.
Андрій Кланца, директор серцево-судинного центру, запевняє, усі побоювання марні, а об'єднання навпаки покращить ситуацію у декількох робочих напрямках.
Ідея така, що для покращення надання медичної допомоги жителям району, в тому числі для збереження потенційно кадрового потенціалу районної лікарні в цих складних умовах реформи, війни, ми підсилюємо районну лікарню обласним бюджетом, забезпечуємо їй фінансування і Покриваємо видатки лікарні на утримання комплексу, це і комунальні послуги, і інвестиційні проекти. І таким чином зберігаємо за цим місцем надання послуги, саме де знаходиться районна лікарня, медичний статус.
Сесія завершилася, залишивши більше питань, ніж відповідей.
На сьогоднішній день нам не дали змогу провести чергову сесію з тих чи інших причин. Ну, ви бачили, люди вигукують різні гасла, люди не дають працювати. Хотілося б дійсно, щоб було це все аргументовано. Є порядок денний, є питання, будь ласка, є представники. Ми в цивілізованій країні. Будь ласочка, виступив представник, обговорення, тоді депутати приймають рішення. Але, на жаль, сьогодні не дійшло навіть до обговорення даних питань. Навіть не затвердили порядок денний в цілому.
Чи знайдуть компроміс депутати з громадою, стане відомо під час наступного засідання. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
У дві тисячі двадцять четвертому році медична галузь на Хмельниччині зробила значний крок уперед. Відновлені відділення, сучасне обладнання та розширений спектр послуг дали змогу громадянам отримувати якісну та доступну медичну допомогу. Сподіваємось, що у дві тисячі двадцять п'ятому році цей прогрес продовжиться. З'являться нові ініціативи та сучасні технології, завдяки чому Хмельниччина затвердиться як одна із провідних областей медичної галузі в Україні.